Ну, повномасштабна війна мене застала, як і всіх, застала вдома. Як, ну, тих, хто був на чергуванні, вдома мені зателефонував близький товариш, зателефонував з міста Маріуполя і сказав, що розпочалося, що йде широкомасштабний наступ. Я відразу йому не повірив, сказав, що ти щось не те кажеш. Але буквально через такий час вже почалися самі ж вибухи в самому місті Очаків, і вже тоді стало зрозуміло, що дійсно щось трапилося, щось не те. Вже почалися сирени, вже наші хлопці виїхали всі, почалися дзвінки. Ну і вже було зрозуміло, що щось дійсно почалося. Скажімо так, в місті вже стояв чорний дим, вже була, скажімо так, паніка. Відразу зателефонував диспетчер, сказав, що відділення виїхали на пожежі, які вже були внаслідок прильотів російських ракет. Тобто відразу вибув до місця пожежі, поїхали до пожежну частину, потім сім'ї сказав пакувати речі, забрати саме найнеобхідніше, документи, речі першої необхідності. Ну і вже тоді долучився до нашого підрозділу, до ліквідації наслідків. Колектив дещо був, можливо, спочатку, як я думаю, як і всі, розгублений, але ми були, скажімо так, разом. Всі були, у нас є СПРУ, протирадіаційне укриття в підвалі, майже всі туди відразу прибули, ми навіть не об'являли ніякого збору особового складу, всі прибули одночасно, всі почали телефонувати, чи я потрібен, чи мені потрібно, всі почали самі вже приїжджати, без команди почали приїжджати в підрозділ, бо всі розуміли, що відбувається. Приходило дуже багато, і приходили з сусідніх будинків, приходили жінки з дітьми, які боялися знаходитись в багатоповерхівках, приходили сім'ї наших співробітників, і всі ми надавали і чай давали, і там щось перекусити давали, тобто і підтримували як могли, і їм було якось затишніше і безпечніше, в самому підрозділі. Ну, найважчим, що є найсамим найважчим, це те, що, наприклад, виїжджали ми влітку, був обстріл житлового сектору реактивною системою залпового вогню. І в одному із будинків там була багатодітна сім'я, тобто там було загинуло декілька людей, загинули двоє людей літніх і загинула одна дівчинка, здається, з 7 років, якщо не помиляюсь. Тобто, і коли доставали ту дівчинку з-під завалу, то її привалило уламками будинку. Тобто це було досить тяжко, коли гинуть цивільні, а особливо коли діти, це було досить-досить тяжко. Це саме те, що не можна відшкодувати і відновити. Ну, далі вже ми, скажімо так, вже після перших днів, там, тижнів, вже всі розуміли, що робимо, розуміли, для чого ми робимо. Тобто мінялися тільки обставини, але всі знали, які у нас задачі. Не було часу на щось там думати не те, чи виконувати не те. Тобто мали всі виконувати ту роботу, яка потрібна. Тобто ми нас район такий, скажімо так, віддалений трішки, тобто нам потрібно розраховувати лише на себе. Ну, були різні події, різні ситуації. Ну, найбільше те, що, скажімо так, підтримало в постійному тонусі, підбадьорило, це було те, що Віра в те, що це обов'язково закінчиться, обов'язково перемогою України, і те, що віра в наше світле майбутнє, віра в сім'ю. Ця війна нас об'єднала, згуртувала, і ми разом всі йдемо до нашої обов'язкової перемоги.